Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Ми відчуваємо відчай, віддаленість від Бога. Саме в цей момент ми найбільше потребуємо надії та віри. І молячись разом, ми всі можемо відчути розраду від Господа. Молімося в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, я Твій покірний слуга і прошу Тебе всім серцем у моїй потребі надії. Бувають моменти, коли я відчуваю себе безпорадним. Бувають моменти, коли я відчуваю себе слабким і покинутим. Мені потрібна надія і більше віри в краще майбутнє. Мені потрібна надія на краще життя. Мені потрібна надія на любов і добро. Мені потрібно Твоє світло, Господи, на всіх шляхах. Світло, яке виведе мене з темряви і безнадії. Я прошу, щоб Ти наповнив мене своїм святим світлом з голови до ніг, щоб я купався у Твоїй славі. Допоможи мені ходити у Твоєму світлі і жити своїм життям. Я вірю, сподіваюся, прославляю. Амінь. Веди нас, Господи Боже, в Тебе ми віримо всім серцем. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.